Доброго вечора, друзі. Придбав собі для дитини зарядний пристрій Xiaomi Mi тридцять три вати Wall Charge. Тут вона комбінована йде, і вихід під Type-C, і під звичайний ю ес бі. Тип А і тип С. Це як вони пишуть. Придбали даний зарядний пристрій на сайті Allo. Ось коштує він вісімсот сорок дев'ять гривень. О, дуже, ну, достатньо, як на мене, відгуків двісті шістдесят три на сайті. В цілому оцінюю чотири вісім, це, ну, доволі високі характеристики. Тут бачимо все інше. вісімсот сорок дев'ять гривень коштує. Як завжди, можна скористатися бонусами і всім іншим. Тепер подивимось на саму коробочку. Виглядає ось так. Гарненько. Зараз подивимося, де виготовлено. Е, найменування і місце знаходження виробника Китай. Е, ну, будемо сподіватися, що якості нормально. Запаковано гарно. Тепер безпосередньо подивимося, що у нас є всередині. Відкриваємо коробочку. Ось знаходиться сам блочок. Давайте на ньому і зупинимося. Так, видно, ось плівочка. Так. Ага, ось знайшов е, вихідні параметри тут. Е, ну, написано, що при п'яти е, вольтах буде три ампери. Ну, тобто швидкісна зарядка, як і було в описі, е, два виходи. Ось так, будь ласка. Е, ну, тобто, зрозуміло, що під наш роз'єм. В цілому все нормально. Подивимося, що ще є в коробочці. Так, ну, є, як положено, пакет документів. Е, інструкція, так. Да, тут є всі вихідні параметри. Що ще є? Ще одне є. Так. Угу, теж. Так, все більше тут нічого немає. Ще раз показую вам блочок. Як завжди, можна скористатися бонусами. В цілому вже це не перший пристрій, який ми такі беремо. Хочу сказати, що, наприклад, Xiaomi батарею п'ять тисяч в телефоні, наприклад, тринадцять Pro, ну, він заряджає перші п'ятдесят там, відсотків за двадцять хвилин, ось до вісімдесяти за сорок-п'ятдесят хвилин, ну і повну зарядку робить десь за хв-, за годину двадцять. Це, як на мене, дуже солідно. Ще раз, коштує на сайті Allo вісімсот сорок дев'ять гривень. Дякую, користуйтеся бонусами і дякуємо Allo.